Першому в новому році засіданні. Сьогодні у нас буде відбуватися 36-та сесія міської ради 8-го скликання. Отже, з 26 обраних депутатів на сесії присутні 16 депутатів, відсутні з поважних причин 10. На основі статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 36-ту сесію міської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих наших героїв, військових, цивільне населення, невинно вбитих дітей і нещодавно знищеними тими варварами, окупантами невинних людей в Дніпрі. Хвилина мовчання. Вічна пам'ять і слава. Отже, для початку роботи прошу провести електронну реєстрацію.
Кворум дотримано, підтверджено 14. Отже, згідно регламенту міської ради вношу пропозицію для інформації в обговорення 10 хвилин прийняти участь, для виступів до 3 хвилин і, враховуючи порядок денний 16 питань, роботу сесії закінчити протягом 20 хвилин. Прошу голосувати за запропонований регламент. Будь ласка.
Секунду.
Може, руками?
Ну, вже Вадим дає за.
Вадим Петрович електронний.
Так, це сигнальне зробити, так?
Сигнальне.
Так.
За регламент, правильно?
Так.
Все, можемо голосувати.
За 14 прийнято. Отже, з порядком денним 36-ї сесії всі депутати ознайомлені. Попередньо було обговорення порядку денного в комісіях. Якщо немає заперечень чи доповнень, можливо, до порядку денного, вношу пропозицію порядок денний затвердити за основу та в цілому. Не буде заперечень? Тоді прошу голосувати. За 15 рішення прийнято. Можливо, в когось з депутатів при прийнятті того чи іншого рішення є якісь в проєкті рішень конфлікти інтересів. Прошу заявити, якщо такі є. Немає? Отже, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про внесення змін до програм фінансової підтримки комунальних некомерційних підприємств охорони здоров'я. Які пропозиції депутатів?
В цілому.
В цілому? Немає інших доповнень? Ні? Тоді прошу голосувати в цілому.
За 17 рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до програми створення матеріального резерву Здолбунівської міської територіальної громади для запобігання та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на 22-24 роки. Також заслуховувалося керівником нашого цивільного захисту Ларисою Дмитрівною питання. Якщо немає зауважень, заперечень, переходимо до голосування за основу та в цілому. Не буде?
Не буде.
Тоді ставлю на голосування. За основу та в цілому. За 17 рішення прийнято. Наступне третє. Про внесення змін до місцевих цільових програм на 2022 рік. Обговорювалася комісія. Якщо немає заперечень, зауважень до даного проекту рішення, є пропозиція проголосувати за основу та в цілому. Можемо голосувати за основу в цілому? Прошу ставити на голосування. За 17 рішення прийнято. Наступне четверте. Про внесення змін до програми «Здолбунівський спротив» на 2022-2024 роки. Суть даної програми обговорена. Якщо є якісь заперечення щодо проекту рішення немає, можемо голосувати за основу в цілому. Переходимо до голосування. За 17 рішення прийнято. Наступне п'яте. Про внесення змін до бюджету Здолбунівської міської територіальної громади на 2023 рік. Комісія також обговорила більш детально по даному проекту рішення. Якщо нема заперечень, зауважень, прошу голосувати за основу та в цілому. Не буде інших зауважень? Голосуємо.
За 17 рішення прийнято. Наступне. Про затвердження регламенту роботи виконавчого комітету Здолбунівської міської ради. Обговорювалося питання. Також, якщо немає заперечень, переходимо до голосування за основу та в цілому. Прошу голосувати. За 17 рішення прийнято. Наступне про внесення змін до рішення Здолбунівської міської ради від 10.08.22 року за номером 1264 про затвердження переліку послуг, що надаються у Центрі надання адміністративних послуг Здолбунівської міської ради у новій редакції. Якщо немає запитань по даному проекту рішень, доповнень, прошу переходити до голосування за основу та в цілому. Не буде заперечень? За 17 рішення прийнято. Наступне про збільшення статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства «Здолбунівводоканал» в новій редакції.
Можна об'єднати два питання.
Будь ласка, ваша пропозиція. Об'єднати. Значить, і таке ж саме про збільшення статутного капіталу та затвердження статуту комунального підприємства «Здолбунівкомуненерго» в новій редакції. 8 і 9 питання об'єднати і, якщо немає заперечень, за основу та в цілому. Є пропозиція. Прошу голосувати. За 17 рішення прийнято. Наступне про завершення приватизації нежитлового приміщення загальною площею 114,8 квадратних метра по вулиці Заводська, 9 в місті Здолбунів.
Ну, аналогічно наступне питання по фестивальному.
Є пропозиція об'єднати 10 і 11 питання, фестивальне 2 і Заводська і приватизації. Не буде заперечень? Прошу голосувати за основу та в цілому.
За 17 рішення прийнято. Наступне про надання згоди на передачу на відповідальне зберігання основного засобу. Також обговорювалася комісія. Пропозиція є голосувати за основу та в цілому. Не буде заперечень? Прошу голосувати. За 17 рішення прийнято. Про надання згоди на передачу з балансу на баланс майна комунальної власності Здолбунівської територіальної громади. Обговорювалося на комісії також, зауважень ніяких не виникало, тому переходимо до голосування за основу та в цілому. За 17 рішення прийнято. Наступне про затвердження декларації енергетичної політики Здолбунівської міської ради. Нема заперечень щодо голосування за основу в цілому? Прошу голосувати. За 16 рішення прийнято. Про надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Здолбунівської міської територіальної громади. З розміром матеріальної допомоги ознайомлені. Якщо немає зауважень, заперечень, прошу голосувати за основу та в цілому. За 17 рішення прийнято.
Унікальна сесія.
Щиро дякую вам за те, що одностайно, в одному ключі, на одному подиху провели сьогодні сесію, всі прийняті відповідальні для нашої громади рішення. Отже, шановні депутати, порядок денний 36-ї сесії 8-го скликання завершено. Наші